Вечірка з коктейлями.
Well, it looks like Morello really tried to make me mad.
Схоже, що Морелло дійсно вирішив розсердити мене.
But I'm a reasonable person.
Проте я розумна людина.
What do they call you, son?
Як тебе звати, синку?
Thomas?
Томас Анджело.
I've decided to give you a shot, Tommy.
Я вирішив дати тобі шанс, Томі. Мені подобаються нові обличчя.
I like new faces. We're one big family.
Ми тут одна велика сім'я.
You already know Paulie and Sam.
Ти вже знаєш Полі та Сема. А ось Френк, моя права рука.
Frank here is my right hand and looks after the legal side of our business.
Він має справу з легальною стороною нашого бізнесу.
The one behind the bar is Luigi.
За стійкою стоїть Луїджі.
This business ain't easy to swallow, but Luigi's a wonderful cook.
Ця справа не така вже й проста, але Луїджі відмінно готує.
Paul will introduce you to Vincenzo and Ralph.
Полі познайомить тебе з Вінченцо та Ральфі. У нас є ще багато людей.
There are a lot of them, but those should be enough for now.
Але поки що ти знаєш достатньо.
Now listen, and listen good.
Тепер слухай уважно.
We have some rules around here.
У нас є декілька правил.
Don't cross paths with the cops.
Ніколи не переходи дорогу поліцейським, ми їм платимо.
They're on our payroll, so they'll leave you alone.
І тебе вони не чіпатимуть.
But if you go too far, they'll all come after you.
Але якщо зайдеш дуже далеко, то вони пов'яжуть тебе. Платимо ми їм чи ні.
Money or no money. If they ever pick you up, say nothing, and I will take care of you.
Якщо тебе заарештують, нічого не розказуй, і ми подбаємо про тебе. Я можу віддячити тим, що мені, хто мені допомагає.
I show my gratitude to those people that help me, and there aren't many left to betray me.
А з тих, хто зрадив мене, мало хто вижив.
Capiche?
Капіш?
Yes, Mister Salieri.
Так, містер Сальєрі.
I'm glad.
Я радий.
Today I'll give you a chance to get back at those bastards who wrecked your taxi.
Сьогодні я дам тобі можливість розрахуватися з покидьками, які зіпсували твоє таксі.
We'll see what you're made of.
Перевіримо тебе. У Морелло є бар, куди ходять всі його горили.
Morello has a bar where all his gorillas They all have their cars parked behind the fence next to the bar.
Всі вони паркують свої машини за огорожею біля бару.
If you're good, they won't be there tomorrow morning.
Якщо ти хлопець, що треба, завтра вранці їх там вже не буде.
<laughs> Paulie will go with you just in case.
Ха-ха-ха. Полі піде з тобою про всяк випадок.
Go see Vincenzo for equipment and Ralph for some wheels.
Зайди до Вінченцо за спорядженням і до Ральфа за машиною.
I wouldn't trust him so much.
Я б не став би йому так довіряти, він, схоже, коливається.
He seemed hesitant. He's just accepting now because he has no choice.
Він прийняв свою пропозицію, тому що в нього нема вибору.
We'll see, Frank.
Подивимося, Френку, подивимося.
We'll see. I'm more concerned about what Morello's problem is.
Мене більше цікаве, що збирається робив, робити Морелло.
Does he really want to start a war?
Невже він вирішив розпочати війну?
Vincenzo's a Don gun expert.
Вінченцо збройовий експерт Дона, вони знають один з одного з дитинства.
They've known each other since they were kids. He gets you whatever you need, Tommy guns to cannons.
Дістане тобі все, що завгодно, від Томі до гаубиці.
Vinny can set you up.
Вінні він такий.
I always pay him a visit before a job.
Завжди відвідую його перед роботою.
Buongiorno, Vincenzo.
Buongiorno, Вінченцо, чао, Полі.
This here's Tom.
Це ось Том.
Just started up on us.
Новачок у нас.
Pleased to meet you, Tom.
Приємно познайомитись, Томе.
What can I do for the both of you?
We got a job to do.
Що я можу зробити? У нас є одна робітка, потрібно роздобувати декілька машин.
We need something to write off a few cars.
This classic piece of sports equipment should do the job.
Ось вам класичний предмет спортивного спорядження.
If not, I've mixed up a few cocktails.
І про всяк випадок є ще декілька коктейлів.
Careful with 'em.
Обережно з ними.
Thanks a lot, Vincenzo.
Спасибі, Вінченцо.
Bring back the bat.
Не загубіть біту, це його племінника, згода.
It's my nephew.
Ralph, I'll introduce you to is a complete idiot, but he's got a special way with cars.
Цей Ральф повний ідіот. Але з машинами він вправляється майстерно.
I don't get how such a moron can know anything about anything.
Як такий дурень може взагалі в чомусь розбиратися, але ось так от буває іноді.
But that's the way it goes sometimes.
Ха-ха-ха-ха, гості.
Is it? How yous all doing, Paulie?
Як справи, Полі?
Hey, Ralphie, I see you're still limping, so we got two cripples working here.
Привіт, Ральфі, я б бачу, все ще шкутильгаєш, отже у нас тепер двоє інвалідів.
That's right, but I ain't a fool.
Зате в мене з мізками все гаразд, угу, Ральфе це Том.
Hey, Ralph, this is Tom. If you bring him a stolen car, make it your own, and no one will know the difference.
Якщо приганяєш йому крадену машину Томі, він зробить її твоєю власною, і ніхто не помітить різниці.
Ralph, we have a job to do.
Ральфе, у нас з Томом є одна справа.
You're supposed to have some wheels for us?
Тебе ніби повинна бути для нас тачка, точно, ха-ха-ха.
Right. Here it is.
Ось вона, хе.
It ain't no hot rod, but it should really do for you.
Для гонок вона не пригодиться, але вам підійде, чесне слово.
Thanks, Ralphie. Let's go.
Спасибі, Ральфі, поїхали. Вечірка з коктейлями. Усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia: The City of Lost Heaven. Або ж, ну, всім зрозуміло, Мафія місто втрачено, втрачених небес, ну або раю. Так що, не дарма ця, ця місія називається Вечірка з коктейлями, тому що реально буде справжня вечірка з бавовною. З дороги я сигналю. Мені ця, цей автомобіль не подобається, він повільний. Він дуже повільний. У нього мала максимальна швидкість. Так що наше завдання треба поїхати до бару Морелло і розбити його тачки. Це їм відплата за те, що вони розбили моє таксі. Так що не спіша собі їдемо, насолоджуємося свіжим повітрям, радість, щастя. От правда, на підйомах дуже складно цій машині дається, тому що тут дуже слабенький двигун. Ну, нічого ж не поробиш, тридцяті роки. Тоді ще тільки, ну, майже як зароджувалося автомобільне. Ну, воно вже зародилося, ну тоді автомобілів було дуже мало. Тоді й дорого вони коштували. Так що женемо, подивимось на мапу. Так що пару поворотів треба проїхати і ми на місці.
Давай, давай, крихітка, давай. Ти зможеш, крихітка моя? Так, пригальмовуємо. Е, виконуємо правила дорожнього руху. Не треба швидко розганятися, інакше будуть о, дуже величезні проблеми. Перепрошую, я поспішаю. Перепрошую. Так, пару, пару, пару поворотів. І ми на місці. Ми майже приїхали. Їдь. Гаразд, ось ми й на місці, не кидайся їм на образу, краще зайди в обхід. Зніми охоронця, потихому не треба привертати увагу. Нищ машини бітою, а потім влаштуй феєрверк. В гаражі може бути щось цікаве, заглянь туди, успіхів, друже. Гаразд, я незабаром повернуся. Так. Пішли. У нас бейсбольна битка. Так, присядемо, підкрадемося ззаді цьому шля... капелюшнику. Ось тобі по затилку. Тепер будемо ламати автомобілі. Ось так по склу. Ух, як скло розбилося. Давай багажник. Ось так. Ламаймо. Це їм за моє таксі. Розбиваємо скло. Ух, як б'ється. Ви завдали достатніх пошкоджень. Ось так. Давай, Томі, давай. Ось так, лобове скло. Ха-ха. Так. Ніхто, надіюсь, не прийде. Так, почекайте. Так, ми продовжуємо. Ось так. Ох, як розбивається скло. І ось так. Тепер рожу будемо бити.
Ось так. Ось так. Ось вам за моє таксі. Оп, бляха-муха, бляха-муха. Тікаємо, тікаємо. Швидше в автомобіль, швидше в автомобіль. Бляха-муха. Я їм... Давай, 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 заводим, заводим. Тікаємо звідси. До побачення, хлопці. Тікаємо звідси. Шкода, що коктейль Молотова не кинув. Тепер тікаємо звідси. О, в одному, в один автомобіль вони сіли. Так. Погнали, погнали звідси. Так, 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 давай, давай, давай. Ми в правильному напрямку їдемо. Давай, маленька. Давай, крихітка, ти зможеш. Ти зможеш. Ух. Так, ми добряче розігнались. Бляха, бляха, муха. О, бляха. Перепрошую. Ну, трохи пошкодив автомобіль, нічого. Ральф його відремонтує. Та бляха-муха, куди ти перестроюєшся? Пропускаємо. Пропускаємо. Ух. Так, сюди ми майже приїхали. Ось так ми приїхали. Так, тут поставимо його. Так що біжимо, біжимо до дверей. Ми повернулися, бос.
So we're back, boss. Wonderful.
Чудово, сідайте.
Take a seat.
It all went well?
Все пройшло добре?
Sure, boss, he's a natural.
Бос, він створений для цього.
Before they could say good omens, they were wheelless.
Вони і роті відкрити не встигли, як залишилися без коліс, а поки вони все переварювали, ми з...
Before they could recover, we were gone.
стекли.
Morello is probably pretty pissed right now.
Морел зараз кип'ятком пісяє, ага.
Really?
Справді, я радий це чути.
I'm glad to hear it.
He's one tough customer.
Томі, мужик, що треба.
In that case, welcome to the family, Tommy.
Що ж, ласкаво просимо в сім'ю, Томі.
You've passed the first test, and now we've got a new member.
Ти пройшов першу перевірку, це честь для мене, сер, тому нас можна привітати з поповненням.
I like to take him into the outfit, boss.
Я радий, що тепер він з нами, бос.
You can see he ain't scared.
Бачите, він зовсім не боягуз і впорався просто відмінно.
He's done real good.
You didn't disappoint me, Tommy.
Чудово, хлопці.
Now, let's drink.
Давайте вип'ємо.
Thanks.
Спасибі. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!